Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Сьогодні на порядку денному у нас буде обробка полуниці. Бо почистити від старого листя я її почистила вже навіть досить давно, а от обробити все ніяк, бо така погода. То холодно було, потім дощі. Сьогодні подивилась, наче все нормально, тож будемо обробляти. І заодно будемо випробовувати наш новий акумуляторний обприскувач, бо багатенько було запитань, так як хочуть також люди придбати, чи сподобався він вам чи ні. А я не можу відповісти, бо <laughs> ще не використовували. Тож зараз піду покажу, чим буду обробляти і що там у нас за той обприскувач. Тож ходімо разом зі мною.
Пташечки співають, я несу цей обприскувач. Сонечко заховалося, так що треба йти, напевно, ще одягати шапку, бо ранувато. Коли сонце світить, то тепло, коли заховається, то прохолодно. Ось такий обприскувач Forte, зараз буде розпаковка.
Сьогодні полуницю буду обробляти ось таким препаратом. Це медян екстра, фунгіцид, це від грибкових і бактеріальних хвороб. Трошки туди далі, як потепліє, піде ще і хорус, і скор, ну це я буду вже показувати. А ще треба також обробити акарацидом, це від всяких шкідників, кліщів, також буду показувати. Медян екстра потрібно розвести оцей пакетик 20 мл на 10 літрів води. Але я буду брати трошки менше, десь на 8 літрів. Так, вийшла ось на грядочку свою. Ось тут такий шматочок. Ось сюди, туди і он там закінчується. Для когось маленький, для мене такий він середній, мені <laughs> вистачає. Ми садимо не тільки для себе, а більшу частину я продаю. Для себе мені вистачило 2-3 рядочки, отак. З одного рядочку, коли гарний урожай, можна зібрати відро. Так що її вже, <laughs> бачу, треба сапати, бо так вона починає заростати, але треба, щоб вона відпустила листочки, щоб було гарно її видно, бо обрізала я її на каналі відео від старих листочків обрізала. В цьому році не обрізала, обривала, щоб забрати всяких шкідників, бактерії, бо на старому листі розводиться оце воно все.
У мене більша частина полуниці — це <laughs> невідомий сорт, але дуже вона мені подобається, вона дуже солодка і не тільки мені подобається. І там ще в кінці десь 5 рядочків це сорт Альба. Альба мені менше подобається, я її хотіла прибрати, але чоловік сказав, що вона йому подобається, тож залишила. Вона така продовгувата, тверда, ну і вона мені не дуже солодка. Тут полуниця, яка вона? Дворічна. Позаду мене, ось зараз буду показувати, тут такий шматочок, тут 1, 2, 3, 4 рядочки, це я минулої осені посадила. Буду тут тепер робити, треба ж робити передислокацію з одного місця в інше, бо полуниця не росте 3-4 роки на одному місці, треба пересаджувати. А тут ось 1, 2, 3, 4 рядочки, це вона вже їй рік. Так що ось так от. Буду пересаджувати її, щоб тут уже не було, а була вона з цієї сторони. Так що йдемо до оприскувача нашого. Прийшли мої помічники, будуть допомагати, бо я сама його не складу. Ні, ну я б якби розібралася, звичайно, склала, але якщо є чоловік, можна і не розбиратися.
Резина.
І ще хочу сказати, що така вона коротенька, оця як ручка, чи що воно називається. Треба іншу подивитися. Не подобається нам вона. Якусь чи довшу, чи що. Отака вона коротенька. Так, що тут в комплекті йде? Сіточка, насадки ось різні. О, а що їх тут по три, по два, щоб швидше було діло.
Угу.
Ось такий розпилювач. Зарядка, звичайно. Ще розпилювач. Такі прокладочки.
І що ми?
Ну, і ось зблизька ж треба показати форте.
Ну це, наверное, да?
Це що на 16 літрів він. Ось такий. Ми його зарядили, довго він заряджався. Так, у нас випробування чистою водою, чи воно працює, чи ні. Поки перший раз, то Женя схватив, поки там немає нічого такого шкідливого. Як воно все працює. Працює. Треба насадки, Максим, подивитись, яка краще. От так вмикаємо. І коли ми червоною вімкнули, воно так і буде. Отака подача. Не можна змінити. Ну, це поки я так зрозуміла. Так, вимкнули це ось. Оп, оп. Вимкнули. І тут. А потім, якщо ми вмикаємо ось цією штучкою, то тут уже подачу можна регулювати. Так, зараз якби його.
О, ось що зараз воно вімкнулося. Так, вімкнула я цією чорною, і воно працює. Потім я беру, ось буду її зараз підкручувати. Ось, я підкручую, воно слабше, слабше, слабше. Сильно. Так що, коротше, цією штучкою можна ще щось підкрутити. О, а мені сподобалося червоною. Так, заправляю, розводимо оцей пакетик на 8 літрів я буду. Не на 10, трошки менше беру. І все, йдемо обробляти. Отакий колір в нього. Я так в баклажки. Добре потіліпати, а потім виливати. По бокам тут така сіточка гарна, а знизу крупна. То ми ось так підклали ще
Тут чорно скільки вже появилось?
і проціжуємо. О, ну що, шмало.
Вдягла я свій портфельчик, мені під колір, вся в червоному. І хочу сказати, що без респіратора і окулярів, бо по землі так легенько зараз буду йти, і вітру немає, тож це нормально. А коли дерева, то, звісно, обов'язково одягаю і респіратор, і окуляри. Буду зараз працювати. Саме я, бо перший раз мені завжди кортить, горить спробувати, що воно таке. Наступні рази то вже чоловік буде. Хоча і я цим займаюся, ми не ділимо, де чоловіча, де жіноча робота, але поки я така, що мені треба випробувати, що воно таке. Тож, поїхали. Будемо зараз отак за вітром стати. Хочу сказати, класна штука. Дуже добре, що ми його взяли. Я задоволена. Хоп, і вже не працює, не треба нічого качати, одягла і пішла. Так що, хто сумнівається, хто хоче купувати, купуйте. Правда, ну, фірму вже самі дивіться, рекомендувати я не буду. Але акумуляторний – це круто. Так що будемо тут рядочків до 30 я рахувала, так що пішла працювати.
Підходить наш день до завершення на вулиці. Ще зараз піду в будинок, треба там виноград, черенки поставити на пророщування та щось на вечерю приготувати. І так проходить день. Он прийшов кокос десь ззаді мене крутиться. Та ми сьогодні не знімали. Роботи багатенько поробили, там трохи поскладали, попиляли. Я в дворі позагрібала, ще треба на вулиці піти, ну, за каліткою позагрібати, поки в дворі позагрібала, те все. Так і час іде. Кокос, давай, привіт передавай всім. Ти постійно біля нас крутишся.
Ну, дивіться. Ручний котик. Дякую вам за перегляди, що дивитеся мене і чекаєте моїх відео. Всім вам всього доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.